Єзекіїля, тридцятий розділ. І було мені слово Господнє таке: сину людський, пророкуй і скажеш, так говорить Господь Бог. Голосіть ой цього дня, бо близький день і близький день Господній, день хмарний, настає час народів. І прийде меч на Єгипет, і буде тремтіння в Етіопії, коли будуть падати забиті в Єгипті. І заберуть багатство його, і будуть розбиті основи його. Куш, і Пут, і Луд, і весь помішаний народ, і Кув, сини землі заповіту попадають з ними від меча. Так говорить Господь, і попадають підпори Єгипту, і так упаде гординя сили його. Від Магдолу аж до Севени від меча попадають у ньому, говорить Господь Бог. І буде він спустошений серед попустошених країв, а міста його будуть серед міст поруйнованих. І пізнають вони, що я Господь, коли я дам огонь на Єгипет, і будуть потрощені всі, хто йому помагає. Того дня повиходять посланці сперед мого лиця на кораблях, щоб налякати безпечну Етіопію, і буде через них жах, як у день Єгипту, бо це ось надходить. Так говорить Господь Бог, і я зроблю кінець єгипетському многолюдству рукою Навуходоносора, вавилонського царя. Він та народ його з ним, насильників людів, будуть спроваджені знищити землю, і вони повитягують мечі свої на Єгипет і наповнять край побитими. І оберну я річки на суходіл, і передам землю в руку злочинців, і спустошу край та все, що в ньому рукою чужих. Я, Господь, це сказав. Так говорить Господь Бог, і повигублюю божків, і зроблю кінець бовванам з Нофу, і не буде вже князів в єгипетському краї, і дам пострах на єгипетську землю, і Патрос спустошу, і дам огонь у Цоан, і буду виконувати присуди в Но, і виллю я гнів свій на Сіона, твердиню єгипетську, і витну многолюдство Но. І пошлю я огонь на Єгипет, сильно буде корчитись Сін, і буде поламаний, а Ноф нападуть вороги вдень. Юнаки Авену та Півесету попадають від меча, а інші підуть у полон. А в Тахпанесі потемніє день, коли я ламатиму там єгипетські ярма, і скінчаться в ньому пиха сили його, самого його хмара закриє, а його дочки підуть у полон. І буду виконувати присуди над Єгиптом, і вони пізнають, що я Господь. І сталося за одинадцятого року першого місяця, сьомого дня місяця, було мені слово Господнє таке. Сину людський, я зламав рамено фараона, єгипетського царя, і ось воно не буде перев'язане, щоб дати ліки, щоб покласти пов'язку, щоб обвинути його, і щоб зміцнити його, вхопитися за меча. Тому так говорить Господь Бог: ось я на фараона, єгипетського царя, і поламаю рамена його, те дуже та те зламане, і викину меча з його руки, і розпорошу Єгипет серед народів, і порозсипаю їх по краях. І Зміцню рамена вавилонського царя і дам меча свого в його руку, і зламаю я фараонові рамена, і він буде стогнати стогоном проколеного перед ним. І зміцню я рамена вавилонського царя, а фараонові рамена опадуть. І пізнають вони, що я Господь, коли я дам свого меча в руку вавилонського царя, і простягну його на єгипетську землю, і розпорошу Єгипет серед народів, і порозсипаю їх по краях. І пізнають вони, що я Господь.